Всім привіт! Нарешті на зв'язку знову я, і тепер я, в принципі, вже маю що вам показати, що зроблено, який шмат роботи пророблено і що вийшло в результаті. Приношу своє велике вибачення, що не вдалося мені показати весь процес, от прям кожну латочку, тому що світло дають дуже-дуже на трошки, і от ловиться буквально кожна хвилинка, кожна годинка, щоб зробити якусь роботу. Але сьогодні я вирішив виділити пару хвилин часу і показати вам, що зроблено. Отож, в минулому відео, не в минулому, вірніше, а в одному з минулих відео, там вгорі я залишу посилання, ви могли бачити, що в нас тут робилося, які в нас тут були дирки і що нам приходилось латати. Процес зварки, я думаю, що не сильно страшно, що я його не зняв. Зварювання воно всюди однакове, набиваєш руку, призвичаюєшся. Спочатку виходить поганий шов, потім кращий, кращий і так далі. Отож, водійська сторона, так, пардоньте за світло, водійська сторона в мене фактично зроблена. Всі проблемні місця я повирізав, звичайно, не в ідеал всюди, тому що, я гадаю, що це не той бюджет авто і не той випадок, коли треба все прям вчисту вирізати. Найбільш проблемні місця я повирізав, позаварював, обробив перетворювачем іржі і зверху загрунтував. В такому вигляді воно буде чекати своєї черги на те, щоб нанести вже гумово-бітумну мастіку, тобто, як в народі кажуть, просто засмолити. Отак виглядає ґрунтовочка. В принципі, все Ну, виглядає доволі навіть. Я не очікував, варто сказати, тому що коли це було все діло ще не оброблено, виглядало це доволі жахливо. Різнокольорові, різнобарвні латки. Отам ще одна латочка у мене не дороблена під педаллю, бачите? Але я її приклепаю. Справа в тому, що в мене чомусь, ну, я гадаю, зламався заклепувальник і робота якби трішки застопорилась. Ну, це ми доженемо пізніше. Отож, ця сторона у мене зроблена, оброблена і така сама ситуація знизу. Знизу я хочу вам показати детальніше, яка у мене тут була ситуація. Так, тут на боки не дивіться, тому що це все ще буде оброблятися. Отож, знизу, ота лапа, шматочок, бачите, вона у мене відгнила зовсім. Мені прийшлось туди доробити ось такі шматочки кутників. Там я переварив для надійності, зачепив, закріпив болтами, болти також прихопив. І оцей низ я також закрию, тобто оці дві половинки. Так, ось цю половинку і ось цю з'єднаю кусочком бляхи, ну це вже пізніше, коли якби до цього дійдемо. Так, це також в мене все оброблене, всі шви, все оброблене. Ну ось так це все діло виходить. В принципі, як для новачка, я гадаю, що цілком найскладніше було розібратися з цими вигинами, з цими лапами. Бачите, тут де-не-де для надійності, окрім зварки, в мене ще стирчить такий собі болтик. Ну, я гадаю, що це не буде мінусом. Так, це ми потім обчистимо, обробимо і звідси підемо вже з підсилювачем порогів. Так, ну ось так виглядає. Тут така доволі цікава конструкція. Ми приблизно щось зробимо в продовження цієї лапи. Зараз я вам спробую показати. Так, ось світло. Так, ось цей шматочок лапи залишився, я його відрізав. І сюди вона мала б виводитись ось так. Ну, звісно, вивести нічим, ну, чим вивести не було такого, тому я підсилив ось тут таким, напевно, трійка або навіть і грубша кутничок. Тут такий кутничок, і знизу зроблю з півторачки бляхи, ну, щось наподобі з такої лапи. І тут уже все кріпиться до підсилювача порогів. Ось так буде стояти вже підсилювач. Так, і ось там вже геть до кінця, до заду, у мене повністю дно. Ну, наскільки я це зміг зробити, воно у мене оброблено. Висихає ґрунтовка, і потім ми це будемо все діло просмолювати.
Так, спереді тут також, де були зварні шви, де було моє втручання, я все загрунтував. І ось в такому стані я це все залишив. Тут, власне, якби я і це відео би не знімав, тому що, ну, показати нема що. Задню сідушку цю я просто почищу і погрунтую і посмолю, туди лізти не буду. Тільки ось з цієї сторони, там де той стакан, там потрібно буде втручання. Ну і чекає мене та сторона, я її також вже повирізав. Ну, зараз спробую підійти і показати вам, який там шматок роботи. Так, ну ось так виглядає вже оброблений бік, оброблений кусок роботи. Що я хочу вам сказати? Коли я... Так, вимкну світло. Коли я зварив ось цю підлогу, вона декілька днів простояла, я там займався своїми справами. І потім заглянув під низ, я побачив на зварних швах невеличкі крапельки. Ну, <laughs> я казав жінці, що там краплі роси. Ну, це був або якийсь конденсат, або що. Я думаю, що в процесі зварювання був перепад температури між металом. І оскільки зараз доволі холодна пора року і підлога в підвалі холодна, я гадаю, що оцей перепад температури між металами плюс холод від бетонної підлоги, це давало ось такий конденсат. І метал, оцинкований метал, ось такі шматки оцинкованого металу, які я давав на заплатки, їм взагалі хоч би що. Але там, де ось тут під ногами, де я вже давав грубший метал, візьму все-таки світло. Ось тут під ногами, де я давав грубший метал, ось тут, а метал знизу почав покриватися таким іржавим нальотом. Ну, це навіть не іржа було, а окислення, але було видно, що процес ржавіння, процес перетворення, він пішов. І потрібно було щось терміново робити. Я позвонив до свого брата, який також займається подібним. І ось що він мені порадив. В принципі, я і хочу порадити вам. Після того, як ви, ну, якщо ви будете варити, звісно, після того, як ви зварите певну ділянку і схочете залишити її на довший час, і ви побачите, або у вас будуть там ржаві деталі, або ви побачите, що вже кидається іржа. Ось я можу порадити вам ось такий дуже класний засіб. Кортанін F. Так, поставлю ось тут, зроблю фокус. Ви на бардак не дивіться, самі розумієте. Ось такий засіб, Кортанін F. Це польський перетворювач іржі. В інтернет-магазинах українських його немає. Я знайшов на промі і знайшов ще один магазин, який робить прямі поставки з Польщі.
Брат каже, що вони його дуже часто використовували, він дуже класний, начебто тут нема такої прям дуже дикої хімії, яка от роз'їдає метал, тому він говорить, що після обробки можна його залишати, ну, скажімо, не покритим і якби, ну, нічого металу не буває. Тому що деякі перетворювачі іржі, як в мене є отой композит, по-моєму, він мені не дуже сподобався. Тому що, ну, наче роботу він свою робить, але, ну, щось не те. А ось картонін, він мені, в принципі, підійшов. Коли я обробив оцю всю підлогу, створилась така, ну, напевно, темно-чорна, темно-коричнева плівка, яка була дуже щільна. Її важко було вичистити навіть дротяною щіткою це зробити не вдавалося. Настільки щільний шар. І після того, як цей перетворювач іржі, ось ці всі шви, бачите, ось де заплатки, де цинкований метал в себе нічого, а ось тут ззаді, де звичайна бляха, звичайна двойка, по-моєму. І особливо де зварні шви, де ті всі заплатки звичайної бляхи, там почався процес, ну, напевно, ржавіти почав, вологість, холод і так далі. І тому, щоб законсервувати цей процес, я використав ось такий картонін, перетворювач іржі, який, в принципі, можу порадити і вам. Він дуже класний, класно робить свою роботу, мені сподобалось. Ну, звичайно, якщо у вас метал живий, без всяких там ржавих ділянок, то вам він, напевно, і не потрібен, але я обробив з таким картоніном. Після того, як цей картонін висох, я взяв, так, зараз спробую знову показати, хоча тут і показувати, напевно, немає що. Звичайний двохкомпонентну ґрунтовку. Не буду вам показувати марку, тому що якби це не настільки важливо. Баночка ґрунтовки і ось там маленька баночка затверджувача. Я брав найдешевше, я не буду тут вам рекомендувати якусь хімію, верніше якогось виробника, тому що і брат мені каже, тут якби не особливо важливо. Бери, що буде в доступі і що буде найдешевше. І ось такий ґрунт, якби в мене зараз на... Так, фокус. Хочу все-таки світла. І такий ґрунт у мене зараз на авто. Тобто ось тут на підлозі. Виглядає, в принципі, класно, ну, якби, як для початківця це доволі супер. Тобто з цією половинкою я закінчив. Ось вона звідси і ось туди під педалі. Ось сюди це все діло у мене зроблено. Так, залишилась та сторона. Ну, з тою стороною буде складніше. Складніше, по-перше, чому? Ну, давайте ходімо туди, я покажу.
Складніше буде по тій простій причині, по-перше, що тут дуже великі були джерела ураження. Ось це все, що я повирізав, бачите, я тут вже почав латати, деякі латки ставити. Це все, що я повирізав, це все було проблемне. Ось. Там уже латочка стоїть, тут уже латочка стоїть. І цю сторону я буду робити по максимуму на заклепки. Чому на заклепки? Тому що, по-перше, тут іде, ось, бачите, паливні трубки. Тобто паливні трубки, подача обратка, гальмівна, по-моєму, система, якщо я не помиляюсь. І якщо ось на ці трубочки, не дай Бог, попаде шматочок зварки, ось вони пішли, я думаю, що буде доволі неприємно і доволі боляче за стільки часу, що я витратив, і за стільки часу, що я вклав свою працю. Тому тут ми будемо клепати. Як виглядає заклепка? Ось бачите, латка, вичищена іржа, обрізана до живого металу, вирізаний більший шматок оцинкованого металу, тому що він м'якший від звичайної бляхи, і тим більше звичайна бляха у мене трішки грубша і важко її вигнути. І ось так виглядає латочка. І ось з цієї сторони я також вже спробував поставити латку. Ось бачите, ось так виглядає. Там грязне, не ржаве. Ну і всі проблемні місця я буду заробляти ось такими заклепками. Потім це все діло, напевно, знову ж таки загрунтується і просмолиться. І походить ще omega деякий час. Що я хотів вам показати? Там, де у вас зварка, якщо у вас сирий гараж, не утеплений, звісно, в утепленому, напевно, ситуація була б інакша. Якщо ваш гараж не утеплений, то у випадку, якщо починається процес ржавіння, перетворювач іржі кортанін органік, і зверху, після того, як кортанін висохне, зверху звичайний двохкомпонентний ґрунт. Будь-якого виробника, може бути Новоль, може бути якийсь український, польський, турецький, що знайдете в доступі, що буде по кишені, що буде найдешевше. Баночка цього кортаніну півлітрова, вона коштує в районі 200 гривень. І баночка ґрунта коштує в районі, разом з затверджувачем, в районі 500, 550, якщо я не помиляюсь, гривень. Тобто, щоб обробити ту сторону, у мене пішло пів баночки картоніну, менше трішки, як пів баночки, і десь пів баночки ґрунта. Я думаю, що на цю половину мені ще його вистачить.
І ось тут, не знаю, що в мене з цього вийде, але я гадаю, що вийде. Заклепка тримається так само, як і зварна точка, в принципі, міцно, але щось сталося з заклепувальником, треба буде до нього подивитися, або, ну, напевно, купувати другий, тому що щось він не витягає заклепки. Взагалі. І ось тут ми будемо робити все по максимуму на заклепках. Тобто заклепаємо, підсилимо, де потрібно, можливо, додамо ще пластину металу, щоб це все було міцно, не холіталось. Отут ця лапа, яку з тої сторони я доробляв, вона тут майже ціла, тут буквально кусочок вигнути бляхи і додати ось сюди, де буде йти вже підсилювач. Ну, тут також це все обробиться, обчиститься і так далі. Ось такий шматок. Тут також я зверху проварив, тому що, ну, трубок не йде, і для проби дав туди декілька заклепок. І ось тут пістолет мій відмовився працювати. Потрібно буде щось з цим вирішувати. <clears throat> Тому ось такий процес у мене, друзі. Коли я закінчу з цією підлогою, в мене ще чекає ось це місце доволі проблемне, де пружина. Його також треба буде підняти машинку на бік, пружину стиснути, знімати я її не буду, і звідси попробувати добратися туди. Подивитися взагалі, що там робиться. І потім ми підемо, ой, перепрошую, тут захисні такі штуки з тоненької фольги, ну то навіть не фольга, а бляха, але дуже тоненька, я вигинав, коли вирізав, ставив ось на ці паливні трубки. І потім ми вже підемо до порогів, підсилювачів, зачепимо. І я гадаю, що в принципі щось у нас вийде. Зараз набагато, ну, якби веселіше, напевно, працювати, тому що ти от бачиш вже, ну, половина машини фактично зроблена, якийсь процес, результат ти вже бачиш, і зараз набагато, набагато мені веселіше. Не зовсім виходить мені так знімати, як я планував, тобто знімати фактично кожен крок, тому що, повторюсь, от зараз буквально через хвилин 5-10 вимкну світло, і робота на сьогодні у мене закінчилася. Заходять свята, і якби робити також декілька днів, ну, не вдасться. Тому якби я і не особливо починаю. Я попробував, там підігнав, причепив, ну і вже по святах, напевно, будемо пробувати тут усе клепати. Скажу вам відверто, що швидкість заварювання, ну, скажімо, отвору якогось там вирізаного, да, вона приблизно так само у мене виходить по часу, як і швидкість, ось, наприклад, заклепати. Береш дрельку, декілька дирочок і заклепувальником раз, раз, раз.
По часу виходить у мене, ну, приблизно однаково. Тобто не можу сказати, що заклепувати, наприклад, у два рази довше, тому що коли ти зварюєш, потрібно проварити, почистити, подивитися, чи ти щось пропустив, дотягнути, доварити і так далі. Також це вся історія не однієї хвилини, що ти прям провів шов і все good. Тому ось на такому етапі я залишаю наразі авто. Ось так все зроблено, ось так ще варто буде зробити. Ну, тут також майстри налатали. Блін, таких латок наставили, що взагалі третьої не зрозуміло. Поки я не заліз під низ, не побачив, що там, ну, така сама ситуація, в принципі, як і була там. Лише тут спереду було трішки сумніше. Ну, але я гадаю, що ми це зробимо. Погрунтуємо, просмолимо, застелимо і все буде good. <clears throat> Тому наразі поки що в мене все. Новин більше про зварювання і про ремонт авто я не маю. Одна сторона, повторюсь, зроблена, одна сторона ще буде робитися. Одна сторона у нас варилася, друга сторона буде по максимуму заклепуватись, тому що паливна магістраль. Ну і потім вже залишиться зад. З тої сторони, напевно, я навіть не буду лізти, тільки подивлюся з цієї. І залишаться пороги. Пороги і, в принципі, я гадаю, що на цьому ми і завершимо. Тобто це не той випадок, не той бюджет і не то авто, коли потрібно прям вилизувати все в ноль. З більшого повирізали, відверті ржаві дирки ми залатали, і на цьому, напевно, і зупинимось. Тому, друзі, наразі в мене все. Я бажаю всім щасливого Різдва. Хто відсвяткував уже, я надію, що все у вас пройшло вдало. Хто буде тільки святкувати, я бажаю вам веселих свят, бажаю вам здоров'я, здоров'я вашим рідним, вашій сім'ї, вашим діткам. Тримайтеся, я впевнений, що у нас все буде добре, все буде якнайкраще, Україна переможе і ми з вами заживемо щасливо без сусіда, в якого, ну, м'яко кажучи, не всі дома. Так, отак. Оце ми залатаємо. Ну, в принципі, тако я вже прикинувся і подивився, якби це не надто проблемно зробити. Головне почати. Головне почати, ось уже першу латочку я ніби приміряв. І потім звідти заклепочками це все діло заклею, заклепаю. Зверху ґрунтовочка, потім зверху смола, і ось цих заклепок навіть видно не буде. Ні з тієї, ні з тієї сторони. А тим більше потім уже піде коврик, то взагалі все буде так, як потрібно. Заклепка, до речі, тримає також дуже класно. Я десь вичитав, що На розрив одна заклепка витримує, якщо я не помиляюсь, не хочу брехати, від 80 до 100 кг. Ось порахуйте, скільки там заклепок, і порахуйте, скільки ось те, ну, так скажемо, образно кажучи, скільки те місце може витримати. Якщо ви ось тут ставите латочку, так, і ставите, ну, наприклад, 20 заклепок, так, помножте 20 на 80 кг і порахуйте, скільки кілограм навантаження ось така латка може витримати. Тому я думаю, що заклепка також має право на існування і буде тримати, вона буде працювати не гірше, ніж зварний шов. Тому, друзі, наразі у мене все. Що я зробив, я вам показав. Чим я працював, я вам також показав. Кортанін, перетворювач іржі і зверху будь-яка двохкомпонентна ґрунтовка. До речі, чуть не забув. Чому саме двохкомпонентна? Чому не аерозольна? Як мені пояснили, аерозольна ґрунтовка має вже в собі, скажімо, в складі розчинник, який не дозволяє їй в балоні загуснути, так? Ну, зрозуміло. Тобто. І коли ви її розпиляєте, це все діло спрацьовує і вона схоплює. І потім, коли ви зверху даєте смолу, наприклад, або бітумну мастіку, яку, ну, по-любому потрібно буде розводити якимось 647 розчинником, ось ці розчинники можуть бути між собою несумісні. Це, якби не я вигадав, це мені порадив брат, який вже дуже багато років займається, власне, ось такою справою. А ось цей ґрунт, він по своєму складу, ну, нагадує сметану. Плюс туди ми додаємо ще затверджувач, який наподобі олії, і це все діло стає доволі рідким, що можна наносити сюди пензликом. Звичайно, для того, якщо ви хочете, скажімо, використовувати пістолет під тиском, тобто там додається ще акриловий розчинник, ну, але це не той випадок. Тобто ми це все робили звичайним пензликом, і ось так у нас вийшло. Тому все, друзі, наразі я прощаюся. Покажу вам уже, коли, ну, наприклад, дійду ось до цієї точки. Так? Тобто ось цей передок я заклепаю, і тоді вже вам покажу, що з цього виходить і як це виглядає. Як виглядає заклепка і що вона, в принципі, нічим не гірша. Тут оці проблемні місця, вони, в принципі, ціліші. Тут я гадаю, що мені буде легше і мені буде швидше. Наразі все, друзі. Ще раз перепрошую за те, що не вдається от кожен крок знімати. Економлю час, намагаюся по максимуму його використати з користю. Ну, але сьогодні вирішив все ж таки познімати, що я наробив і що мені ще варто буде зробити. Отож, всім бажаю вдалого вечора, всім бажаю веселих свят, всім бажаю здоров'я, настрою і всього-всього найкращого. Зустрінемося в наступних випусках нашого каналу. Так, про що я говорив, світло пропало. Тому, друзі, на завершення не забудьте, будь ласочка, підписатися на канал, не забудьте поставити вподобайку і обов'язково не забудьте про дзвіночок, тому що ви будете отримувати повідомлення про вихід нових відео на нашому каналі. Я буду намагатися робити відео цікаві, ну, наскільки це буде можливо. І ті, хто не хоче звертатися до дорогих майстрів, хто хоче спробувати все робити самотужки, побачить, що не все так складно, так? Не святі горшки ліплять, все можна зробити самому. Тому наразі все. З вас підписочка, вподобайка і дзвіночок. Я збираюсь додому, готуватися до різдвяних свят, відмиватися, вимиватися і планувати подальшу роботу. Всім всього найкращого, друзі!